Скільки є кар єгипетських і взагалі яке відношення древні події, що сталися в Єгипті, мають до нас відношення? Давайте постараємося розібратися. Зазвичай на питання, скільки такі є кар єгипетський, навіть діти скажуть десять. Насправді ні. Тільки одна. А як це може бути? Безпосередньо в тексті оці події апокаліптичного характеру, вода, яка перетворилася у кров, жуки, що кусали, і все це, всі ті кари, насправді це були знаки. Тобто Бог послав Мойсея до фараона, щоб той відпустив народ. Для того, щоб показати владу Божу, для того, щоб показати, що на боці цього пригніченого народу є Бог, власне, Мойсей і робив оті знаки. Але через те, що фараон та єгиптяни не хотіли відпустити, а не хотіли відпустити, тому що були в своїй гордості переконані, от боги Єгипту довели свою ефективність, а хто є Бог у цього народу кочовиків? Вони навіть не могли припустити, що Бог до них промовляє через ці знаки. І, власне, через небажання почути, через небажання прислухатись, ці знаки таки стали карами. Але безпосередньо в тексті карою названо тільки останній, десятий знак – смерть всіх єгипетських первородних. І перед тою карою є важлива примітка, що Бог затвердів серце фараона. Тоді ж виникає запитання, якщо Бог затвердів серце фараона, так що той і не зміг зрозуміти, то чому він потім покарав? Тобто Бог підставив фараона. І тут є дуже важливо звернути увагу. Затвердів серце фараону, буквально пише, дав затвердіти серце фараону. Тобто весь урок є в тому, що якщо людина не хоче прийняти правду, завжди настає момент, коли вона не може прийняти цю правду. Оце називається закам'яніння серця. І, власне, саме оце закам'яніння серця, саме оце небажання прийняти правду, яке завжди закінчиться і перетворює все, що з нами відбувається, у кару, у страждання, воно має відношення до нас. В нашій історії, історії незалежності від дев'яносто першого року, було дуже багато знаків, якими Бог та й історія застерігала нас від отої війни, яка сталася. І ота велика кров і великі страждання, які сталися, це якраз не внаслідок небажання побачити. Тобто ті знаки Божі, вони стали для нас карою, власне, через наше небажання прийняти незручну правду. Правду про те, що за свободу доведеться заплатити. Це не халява, це дар, за який треба боротися, який треба берегти.
Ця, цими знаками було от небезпека російського контенту, небезпека російської мови, всі ті знаки, які показували нам. Ми не хотіли їх побачити, бо нам було так зручно. А яка різниця? І тому крові більше, ніж могло би бути. Але, здається, ми побачили, здається, ми е, почули. Але дуже багато знаків, які ми далі не хочемо зрозуміти. Знову ж таки, тими знаками, які можуть стати для нас карами, є те, що багато хто ще не відмовився від російського контенту. Є та сама російська мова, бо там, де російська мова, завжди прийде російська культура, російський контекст, і знову немовби замкнуте коло, знову ті самі граблі. Знову ж таки, тими знаками, це є, власне, все, що відбувається, воно показується, що без нас, без нашої участі ця війна не закінчиться. А ми ж, ми ж займаємо позицію спостерігачів і дуже часто слідкуємо за новинами на фронті, немовби це повідомлення про результат футбольного матчу. Ми не спостерігачі, ми маємо бути учасниками. І тому є дуже важливо, пам'ятайте, якщо ми втікаємо від правди, якщо ми не хочемо бачити, якщо ми не хочемо чути, настане момент, коли ми і не зможемо. А в цьому, напевно, і найбільша кара.